У нас є вупчики, мікродрони, у нас є е, сіневупи, тобто такі маленькі дрони, на які можна встановити камеру, познімати відео всередині приміщення. У нас є гоночні дрони, е, на яких можна літати як в приміщенні, так і на вулиці. Є серйозні сімидюймові дрони. Було дуже жарко, були відключення електроенергії, ми мало літали на симуляторах, але багато літали на дронах. Я дивився на все це і думав, мабуть, дуже багато треба дронів купляти. Це ж вони всі будуть падати, розбиватися.
Всім привіт! З вами знову подкаст «Свій простір». Я Анастасія Рещенко, і ми продовжуємо говорити про ветеранів, для ветеранів та з ветеранами. І сьогодні ми будемо спілкуватися і, власне, показувати вам е, школу. Е, Drone Up називається, Drone-up School. І, власне, ми завітали сьогодні в гості до ветерана Харитона Глінянова. Доброго дня. Так. Дякую, що, що запросили, чи ми напросилися до вас в гості, але дуже-дуже круто, ми вже надихнулися навіть перед нашою розмовою. І, власне, дуже хочеться почути вашу історію про вашу школу, про дуже класну ініціативу для дітей і підлітків в Обухові, що підкупає, тому що це не Київ, бо в Києві так ймовірніше знайти таку класну ініціативу. Власне, звідки з'явилася саме така ініціатива? Що передувало цьому?
Так, я повернувся з фронту, звільнився за станом здоров'я, і постало питання, чим я буду далі займатися в житті, тому що ну, така більша частина мого життя пройшла у війську. І от прийшла ідея мені з дронами випадково зовсім, тому що я дивився YouTube там собі просто ввечері, і мені попалося відео з збіркою еф пі ві-дрона для дорослих.
Угу.
Ну, зараз багато таких ініціатив, типу збери по відео, там надійшли там, волонтерам і так далі. Я подумав, а чому б не зробити щось таке схоже для дітей? Тому що я багато серед знайомих, у кого є діти, бачив запит серед дітей на дрони і взагалі на літальні апарати.
Угу.
Ні для кого не є секретом, що це було для, серед дітей і до війни радіокеровані іграшки, десь політати, поїздити швидко.
Угу.
От. І це наштовхнуло мене на мисль таку, на, на, це наштовхнуло мене на таку думку, що е, ми можемо поєднати і дозвілля для дітей, і поєднати тут і соціальну складову, залучити в цю сферу е, і ветеранів, е, працевлаштувати, і ми можемо е, також зробити патріотичне виховання на цьому фоні. І спочатку е, ця ідея була, коли не до кінця сформована, я думав, що це буде там якась збірка дронів і так далі, паяння. Але потім дійшов висновку, що це, ну, як на мене, дуже там травмонебезпечно, і обладнання інше потрібно, там потрібні витяжки, це, ну, дуже серйозний вплив, вплив так на здоров'я дітей.
Там паяльні апарати, оці та-та-та. Угу. Угу.
А от просто політати, навчитись керуванню – це якраз те, що треба. І е, ми шукали різні е, грантові можливості е, і наштовхнулися на Український ветеранський фонд в Гуглі.
Угу.
Тобто, от так ми знайшли вас <laughs> в Гуглі.
Клас.
Тому що спочатку перше, що ми знайшли, це був центр зайнятості, mm-hmm. який пропонують грантові можливості для ветеранів. От. І потім там був Український ветеранський фонд на перших стичках, <laughs> на перших місцях в Гуглі.
Клас. <laughs>
От. І е, у мене, чесно кажу, що сумніви були. Було багато сумнівів, і тут е, вже дружина взяла мене так би за шкібарки, каже, треба подавати, да, треба пробувати.
Пробувати.
Тому що якщо не пробувати, то і, ну, ніякої можливості не вийде, ре- реалізувати ніякі проекти не вийде. От, тому що власних заощаджень у нас немає на відкриття такої школи. От, ми там собі рахували перші бюджети. Це фанта- фантастичні цифри, тому що перше, що ми рахували, це було двісті п'ятдесят тисяч гривень в рамках, ну, щоб влізти в рамки центру зайнятості.
Ага, типу, та, та, та.
двісті п'ятдесят і п'ятсот, там, здається, там такі. І от я починаю складати список обладнання і влажу в двісті п'ятдесят тисяч. І типу, ну окей. Потім в п'ятсот тисяч. І я розумію, що а як я міг в двісті п'ятдесят тисяч там влізти? От. А потім, коли ми подавали вже на Український ветеранський фонд на півтора мільйони, от там я вже зрозумів, що там, там не враховував я оренду, mm-hmm. я не враховував багато-багато-багато речей інших, там, що потрібно засоби протипожежної там якоїсь охорони, це ж діти, да, потрібно там різні дозволи від mm-hmm. пожежної інспекції отримувати. От, і це все на практиці там вже все відбувалося. Це я вже так наперед забіг. <laughs>
Досвід такий здобувався.
Да.
От, власне, ще е, так, буду багато розпитувати, бо для мене дрони, попри те, що це зараз дуже е, актуально і що, в принципі, в нас е, війна стала більш такою саме е, за застосуванням технології, е, дрони – це ж не лише про війну зараз. І так само для дітей е, ви розповідаєте, в яких сферах можна використовувати. Е, бо мені так цікава так практична складова. Я, я знаю, що діти зараз дуже швидко вловлюють ці технології, що вони дуже швидко навчаються літати, де вони можуть потім використати, враховуючи те, що ви навчаєте з восьми до сімнадцяти років, якщо я не помиляюся.
Да, да.
Та-та-та. Ну, тобто, що це вже якби підлітки, які можуть там вступати там до вищих навчальних закладів.
Е, і де вони можуть використовувати це?
Так, ми навіть на першому пробному занятті, коли діти тільки приходять до нашої школи, ми показуємо відео, змонтоване з різних кадрів, які я зміг в інтернеті знайти у вільному доступі, в яких сферах застосовуються еф пі ві-дрони, тому що всі дрони у нас, які є квадрокоптерного типу, вони всі еф пі ві, у них є камера, і ми керуємо їми від першої особи. Так от, це використання спеціальними службами, наприклад, пожежними, рятувальниками, для того, щоб виявити завчасно пожежу десь в лісі, не їздити, не шукати, а підняли дрон, побачили, швиденько туди направили машину пожежну і локалізували пожежу. А також патрулювання поліції вже дуже давно використовується, наприклад, в Сполучених Штатах чи в Європі. Mm-hmm. Ми теж там показуємо такі відео, як дуже смішне відео, де правопорушник намагається втекти від поліції в Штатах на, там, на машині по шосе, потім він з машини вибігає, але він не може, тому що дрон завжди висить в небі, і він, ну, не має, да, і його там ловлять в кінці. Mm-hmm. От. А крім використання службами якимись, це також як окремий вид спорту. Дуже цікавий, крутий вид спорту.
Це кіберспорт, типу, так? Чи не зовсім кібер, до речі, та, бо це ж фізично залучений до цього, та.
Ну, не кібер, тому що кібер, да, це на комп'ютері, да, така віртуальна реальність, а у нас реальність наша реальна <laughs> реальність. Так, і як окремий вид спорту дуже розвинений на Заході, зокрема там в Європі, в Штатах. Mm-hmm. Теж показуємо відео змагань і серед дорослих, і серед дітей. Але от я не знайшов серед дітей змагань на Заході, десь там в Штатах, але в Україні змагання такі точно знаю, що проводяться. Я знайшов в інтернеті школу для дітей в Києві, як, якою ми надихаємось там певним, певною мірою. І от вони проводять змагання серед дітей. І ми бачимо от їх відео і намагаємося тягнутися до їхнього рівня. От. Десь, може, ми там десь краще, може, mm-hmm. десь вони краще, але гарно було б взагалі колись всіма школами в Україні зустрітись, провести змагання. Це моя мрія – провести змагання всеукраїнські.
Клас, це круто.
Да. На жаль, не можна анонсувати там на загал це, mm-hmm. поки війна, але от війна закінчиться перемогою, і ми обов'язково серед дітей зробимо такі змагання серед всіх пілотів дітей.
Це класно, це класно, тому що дійсно, от я за вашою дружиною, до речі, зараз теж поговоримо про підтримку дружини у вашій ініціативі. Ми говорили про те, що є такі школи там в обласних центрах, в Києві і так далі. І це дуже круто, що ви зробили в районному центрі. Я би хотіла трішки ще поговорити, як саме виглядають заняття у вашій школі, тобто що саме ви робите.
Так, ми е, довго йшли до того, щоб взагалі визначити, з якого віку можна керувати еф пі ві-дроном, щоб це було безпечно для дитини, щоб це було безпечно для і обладнання, і для дронів, і для оточуючих. От. І ми дійшли висновку, що це вісім років. вісім років вже дитина е, усвідомлює всі е, рухи, які вона робить. Ми можемо їй певну інформацію донести, вона може її е, отримати, усвідомити і керувати дроном. Е, але Ми зараз розподіляємо так, від восьми до десяти років ми запрошуємо на курс пілотування дроном ді джей ай. Це той, який може самостійно зависати. Їм так легше, тому що не потрібно контролювати висоту постійно. Це досить складно. А вже від десяти років ми запрошуємо на курси надзвичайно всі дрони, і вони відкриті всі-всі-всі. Тому що у нас багато типів дронів. У нас є вупчики, мікродрони, у нас є сіневупи, тобто такі маленькі дрони, на які можна встановити камеру, познімати відео всередині приміщення. У нас є гоночні дрони, на яких можна літати як в приміщенні, так і на вулиці. Є серйозні сімидюймові дрони. От. І на всі з них з десяти років можна отримати допуск на керування. А як же відбуваються заняття? У нас взагалі піврічний курс розрахований на три модулі. Перший модуль – це два місяці перші. У нас діти вчаться теорії і вчаться на симуляторах, щоб отримати первинні навички базові, щоб мати змогу керувати мікродронами. Потім в нашому приміщенні у нас є гоночні траси різні, різного рівня, ми можемо конфігурувати, як захочемо. І вони продовжують навчання, пілотуючи дронами всередині. Це такі маленькі е, дрони, які мають пластикову раму, і е, вони е, якби можуть десь врізатися в стінку, об стелю, там, і нічого не буде ані приміщенню, ані дрону.
Угу. Ані нервовій системі, в принципі.
А так, да, вони дуже-дуже легенькі такі, вони у нас, вони на стіночці там висять.
Ага.
Да. А коли е, певні вправи у нас є залікові, і коли дитина їх може виконати і показати нам, ми розуміємо все, можемо вже переходити до наступного рівня дрону. І отак ми рухаємось поступово. Симулятори, там певні залікові вправи, дрони, певні залікові вправи. І так от поступово ми переходимо до найважливішого етапу – це відеозйомка. І от коли ми казали про сфери використання еф пі ві, от одна з них відеозйомка, тому що ми, як школа, ми якраз от для дітей направляємо на шлях створення відеоконтенту. У нас є кілька камер, які ми закупили за грантові кошти. Це Insta триста шістдесят, яка дуже крутезна камера, знімає нам панорамне відео. Дрон, якщо ми поставимо цю камеру на дрон, вона знімає дрон, ніби він з селфі-паличкою сам себе знімає. Це так круто. О, дітям дуже подобається. І просторове відео в триста шістдесят форматі, яке можна потім відтворити на ві ар-окулярах. У нас є ще і ві ар-окуляри ми купили, да, і це можна отак от створювати контент такий. І є у нас, звичайно, GoPro камера, яка знімає в чотири ка просто політ.
Угу. Угу.
І до того ж ді джей ай Mini чотири ка знімає, і оце все, якщо ми монтуємо, виходить дуже круте відео.
Ви вчите і монтувати чи...
От і монтувати. Да.
Вау, типу прям, прям комплексно круто.
І от якраз сьогодні у нас ми повернулися, якраз ви приїхали, і ми повернулися з поля, де ми знімали дроном дрон.
Ага.
Да. І якраз от маємо, мали сьогодні монтувати, але перенесемо на наступне заняття, змонтуємо круте відео. Да, у нас хлопці учаться, навчаються знімати і політ дрону одного з іншого дрону.
Угу. Вау. Е, хто до вас може потрапити? Чи є, от, ми просто проговорювали, чи на що є у вас залікові такі, скажімо, заняття, щоб перейти на наступний рівень, тобто перейти до якихось складніших дронів. Е, чи є у вас якісь вступні іспити, чи якісь просто якимись якостями має володіти дитина, чи щось уже вміти, щоб до вас прийти займатися?
Ми не можемо сказати, що у нас є якісь певні вимоги, там, що треба вміти mm-hmm. або що треба знати. Mm-hmm. Тому що ми, коли садимо дитину на симулятор перший раз, ми не можемо вимагати, щоб вона за п'ять хвилин вже навчилась керувати. У нас дорослі деякі потрібно вчитись місяць або два, а ми зараз дійшли до того, що ми там за чотири години дитина у нас вже дрон підіймає.
Вау, клас!
Да, ми вдосконалюємось постійно. Тому ми дивимося лише на якби, розвиток дитини, на те, що вона відповідає своєму віку. От. Зазвичай у нас дев'яносто дев'ять відсотків дітей у нас залишаються. Ми нікому ще там майже не відмовили до вступу до нашої школи.
Я так розумію, що ваша служба з дронами не була пов'язана. Тобто, як ви перейшли до дронів? Ви самі теж вчилися пілотувати? Тобто, це була ваша ініціатива, ви собі захотіли так е, е, круто. Що, що легше, вчитися самому чи навчати дітей? Чи що важче? Бо мені здається, що навчати е, важче.
Я навіть не можу відповісти на це питання, це так п'ятдесят на п'ятдесят. Було важко вчитись. Дуже важко вчитись, було дуже багато падінь. Я вчився в навчальному центрі «Крук», mm-hmm. називається, в Києві. Гарні інструктори, гарне викладання, багато дали базу, але потім, а це два тижні всього, всього навчання, два тижні, але, да, але інтенсивно, там по, по вісім годин на день.
Угу, там інтенсив такий, типу, так?
Було дуже жарко, були відключення електроенергії, ми мало літали на симуляторах, але багато літали на дронах. І через це я і там хлопці і дівчата, з ким ми тренувалися, теж багато падали. І я дивився на це все, а це вже ми очікували на фінансування, якраз вже ми виграли конкурс. Я дивився на все це і думав, мабуть, дуже багато треба дронів купляти. Це дуже, це жах, це ж вони всі будуть падати, розбиватись. От. Але діти навчаються набагато скоріше, ніж дорослі, як виявилось, так. І тому, ну, можливо, що навіть навчати дітей простіше, ніж було навчитись самому.
Угу. Так, це цікава просто ця ваша історія. А, і, власне, якщо говорити про історію створення вашого бізнесу, це для вас така зовсім нова сфера. А, ви а, трішки, знову ж таки, закулісно поспілкувалися з вашою дружиною про те, як ви, ну, як ця справа стала для вас а, обох таким чистим аркушем. А, і, власне, наскільки, на вашу думку, важливо, щоб такий бізнес, така соціальна ініціатива, вона була сімейною, щоб відчувати підтримку свого партнера, партнерки?
Я думаю, що я самостійно, я б ніколи в житті навіть не замислився про те, що я колись свою справу відкрию. Я б навіть, ну, не, не думав про це. Mm-hmm. Я б працював би десь на якійсь би роботі, виконував би це все. Дружина – це взагалі двигун прогресу сім'ї. Тому що чоловік може, як в війську, виконувати накази. <laughs> От. І так, звичайно, без підтримки, без постійного, як я казав, що дружина двигун, без постійного цього руху вперед з боку дружини, я би і не зміг би все це запустити. Тому це дуже важливо, підтримка сім'ї в таких ініціативах, коли ми кажемо про те, що ми запускаємо власну справу, та й в будь-яких сферах взагалі, ну, життя, підтримка сім'ї – це дуже важливо. Так.
Мгм. Е, Ваш проект має д-, е, значну соціальну складову, тобто у вас інструктором, викладачем, вчителем працює так само ветеран. Е, теж, е, дуже хотілося б почути історію, як ви знайшлися от в маленькому, ну, відносно маленькому місті, е, Обухові, е, тобто як ви знайшли один одного і саме запросили сюди викладати в школу?
Так, була теж цікава історія, тому що у нас, у нас було фінансування розподілено на кілька частин, і перша, перший транш нам не дав змогу повноцінно запустити школу, а отже ми не могли собі дозволити найняти вже працівника. Тому ми там от здвигали, здвигали цей дедлайн, а потім я пішов в центр зайнятості, написав заяву на те, що потрібен mm-hmm. працівник, що це має бути обов'язково ветеран. А у них навіть в анкеті там ти вказуєш такі вимоги. І десь через там півтора-два тижні телефонний дзвінок, телефонує Сергій, ми зустрічаємось і е, працевлаштовуємось, починаємо працювати. І він мав теж досвід якби, з дронами у війську, але не літав, не пілотував. І для нього це теж був е, такий етап пройти навчання е, і перейти потім ще й до навчання дітей. І це потрібно було зробити в дуже е, такі короткі срок, строки.
А скільки у вас діток зараз навчається? Взагалі, які є формати навчання? От чи, наприклад, відрізняється ваш такий о, довготривалий трьохмодульний курс від там літнього інтенсиву, який там можна розцінювати навіть як якийсь літній табір, де діти, ну, більш так дозві-, ну, проводять своє дозвілля, і знову ж таки, я так розумію, що є елемент, е, військово-патріотичного виховання у вас, от ви включаєте, і яким чином, до речі, ви це інтегруєте?
Почнемо тоді з патріотичного виховання. Mm-hmm. Так. У нас почалося з того, що почали Ми набирати з знижкою для дітей військових. Це у нас двадцять відсотків постійна знижка на курс. І отже, серед батьків військових були пілоти дронів, діючі пілоти дронів. Звичайно, що вони з захватом віддавали до нас в школу і почали приносити свої дрони, почали там нам деякі обладнання дарувати і приходити в гості. Ми їх запрошували для того, щоб вони поспілкувалися, але не про теми війни, а про е, якісь технічні моменти, інженерні моменти. Діти багато питань задавали, наприклад, про зв'язок, про перешкоди якісь, які виникають під час польоту і так далі. А потім у нас сусіди теж, будинок новий, багато молодих сімей, зокрема теж військових, і до нас приходили. І один наш знайомий теж тут е, прийшов, ми його запросили, е, і також були питання е, технічного характеру. От. Е, такі ми проводимо зустрічі з діючими пілотами, і ще багато є планів по таких зустрічах, по організації. Навіть хочемо організувати такий невеличкий захід. От, але ж ми не можемо анонсувати зустрічі з військовими і так далі. Тобто це такі домашні, домашні зустрічі проводимо.
Це внутрішня така історія. Камерна обстановка, клас.
Так.
А це, це прикольно, воно теж такий формат е, дуже крутий. Е, так, ага.
І про навчання, як воно відбувається.
Угу.
А, у нас півроку тривало набір, тривав набір тільки на шестимісячний курс. А літо, літо пора, яка діти роз'їжджаються там до бабусь, і не всі хочуть записуватись на півроку, це вже на вересень всі там планують на півроку записуватись. Тому ми вирішили, щоб не втрачати час, зробити такі інтенсиви і заодно, поки літо і є така можливість інтенсивів, собі підготувати на вересень багато пілотів, які вже можуть керувати дронами. І ми зробили формат, коли ми збільшили кількість годин на місяць. Замість вісьми ми зробили дванадцять годин і розробили спеціальну інтенсивну програму. Mm-hmm. І перші три години, з якої найважливіші, ми багато розмовляємо про фізику польоту. Ми почали прямо на самому дрончику розказувати, як він відповідає, відповідає певним положенням на пульті і так далі. Діти це розуміють, швидше починають літати. Ми потім цю програму літнього інтенсиву імплементуємо в звичайну програму і отримуємо кращий результат. Тому цей літній інтенсив навіть нас трошки прогрес додав в звичайний курс. От. Ну і так ми проводимо ще коротенькі майстер-класи для молодших діток з три де-друку. Від шести років навіть запрошували діток, їм цікаво подивитись, як працює три де-принтер, от, три де-ручками помалювати. От. І також ми коротенькі робимо для більш молодших діток з керування ді джеєм, тому що це більш простіше. От. Тобто у нас існують от такі формати наразі.
Угу. А як показує ваша статистика, якого віку у вас діток найбільше?
У нас, мабуть, всіх порівну. У нас зовсім немає дітей від шістнадцяти і сімнадцяти років. Хоча ми пишемо, що до сімнадцяти років, але шістнадцять-сімнадцять років, мені здається, що це вже діти, які обрали собі майбутню професію, і ну, їм вже це не цікаво. У нас є п'ятнадцятирічний один хлопець, який вже закінчив курс. І у нас багато дітей вісім-десять років, і у нас дуже багато дітей з дванадцяти до чотирнадцяти років, отак от скажімо.
Угу. Так, такий е, вік. Мені чомусь таки здавалося, що це якраз такий підлітковий вік буде е, найбільш цікавим. Е, та, в мене ще от, е, питання. Е, на початку розмови ви сказали, що ви не дуже вірили, що взагалі, типу, от, не думали, по-перше, про власну справу, а по-друге, не дуже вірили. От зараз, е, після такого пройденого шляху, тобто це е, фактично рік уже е, минув, але в січні ви стартували, наскільки я знаю, тобто півроку існує школа. Е, з власного досвіду, що би ви побажали от вашим побратимам, ветеранам в цілому, от, що от, які хочуть почати власну справу, але вагаються. От ваші якісь поради, що це має бути, що вони мають відчувати, з чого мають починати?
Впевненість, впевненість у власних силах і у тому, що підтримка з боку держави, вона існує, вона є, і потрібно пробувати. Тому що якщо просто е, про це думати і нічого не робити, то нічого і не вийде. Тобто потрібно пробувати. І можливостей багато наразі. І м- от ми ж отримуємо розсилку від Українського ветеранського фонду по суботах, по п'ятницях, суботах. Там же багато дуже можливостей. От всі ці можливості використовувати по максимуму.
Так, дякую дуже. І стосовно ваших планів на майбутнє, вже трішечки я так собі вловила ваших ідей, що після перемоги ми очікуємо на всеукраїнські змагання серед діток і е, по пілотуванню дронів, е, що ви плануєте невеличкі камерні заходи, власне, у вашій такій е, е, дронській спільноті, скажімо так. Е, що ще плануєте, можливо, по масштабуванню школи, по розширенню форматів, може виходити за межі е, вашого міста?
Ми, по-перше, плануємо, це, здається, диверсифікування називається, коли ми не тільки дронами будемо займатися, а ще й іншими сферами, тому що ми плануємо взагалі, і потрошку так називаємось, дитяча школа електроніки. І хочемо залучити побільше сфер з саме електроніки.
Ага, цікаво.
Можливо, це буде якась робототехніка. В нас наразі вже є три де принтер, три де друк, і ми плануємо почати три де моделювання для дітей. І ми плануємо також почати, оскільки у мене дружина, викладач університету Шевченка Інституту журналістики, ми плануємо ще для дітей курси блогерів відкрити в Обухові.
Клас.
Так.
Прям круто. Я вам бажаю натхнення, бажаю наснаги, бажаю успіхів у вашій ініціативі. Обов'язково ще прийдемо до вас, коли у вас вже буде школа, <laughs> школа юних блогерів. Це дуже круто, насправді. І дуже класно, що ви йдете в ногу з часом і от пропонуєте дітям те, що зараз є актуальним і на часі. Блогери, дрони, що ще потрібно дітям для щастя. Так, ми будемо завершувати на цьому. Дуже дякую. З вами була Анастасія Ращенко, подкаст «Свій простір». Почуємось та побачимось.